Топ небезпечних та непотрібних речей для малюка. Пам'ятайте, все, що нам пропонують в магазині, пропонують з метою, щоб заробити гроші, а не для того, щоб покращити нам життя. Небезпечні речі для малюка. Це бортики, балдахін, кокон-позиціонер. Все це підвищує ризики синдрому раптової дитячої смерті. Круг для плавання на шию. Ризик дуже суттєво травмувати шийний відділ хребта. Царапки, одяг з закритими руками. Шкідливо закривати руки – це не допомагає краще спати та не захищає малюка від подряпин, це гальмує його розвиток. Чим скоріш позбавитись такого одягу, оптимально не вдягати взагалі, тим швидше дитина опанує рухи руками. Чепчики на мотузках – ризик удушення. Дурник – це ворог правильного прикладання та вдалого ГВ. Так, деякі сучасні дослідження дозволяють нетривало використовувати дурник, особливо діткам на ШВ, але це точно не та річ, яка купляється завчасно. До моменту встановлення сталої лактації це також табу. Слінгобуси, іменні гризунці, ланцюжки для дурника, ризик удушення та аспірації. Чай для лактації не діє. Олійка для тіла погіршує стан шкіри. Присипка. При випадковому вдиханні, а ризик цього дуже високий, може викликати бронхоспазм, до цього ж є недієвою. Ніблер шкодить формуванню правильних харчових звичок. А взагалі ви пробували жувати щось, завернуте в марлю? Це не має нічого спільного зі здоровим харчуванням дитини. Вушні палички ні в нос, ні в вухо, ні в інші отвори пхати їх категорично заборонено. Газовідвідна трубка. Це не про лікування, це про катування. Аспіратор для носика. Не потрібен в більшості випадків, посилює та подовжує нежить. Дитячий пральний порошок. Маркетинговий хід, тобто кошти на вітер. Дитячі ножиці. Тупі й незручні, краще придбати найтонші якісні манікюрні. Кенгуру не є фізіологічною переноскою, шкідливо впливає на дитину. Ходунці заборонено ортопедами у всіх цивілізованих країнах. Речі, без яких точно можна обійтися. Підігрівач вологих серветок. Повзунки та розпашонки, пережиток совку, найліпше боді та чоловічки, набагато зручніше. Стерилізатор пляшечок. Потрібен насправді дуже рідко, з цією задачею може впоратися проста мікрохвильовка. Шезлонг для немовляти. Довго перебувати в такій позі малюк не має. Це прекрасна штука звільнити руки мамі, але приблизно 10 хвилин на день. Манеж. Або це має бути ліжко-манеж, або краще відмовитися від такого придбання. Утилізатор використаних підгузок. Чим швидше з дому буде винесено використаний підгузок, тим краще. Конверт на виписку. Навіть якщо він трансформується в ковдру, то річ не дуже потрібна, так як до 2 років дитину не вкриваємо. Кожне це ствердження має під собою багато різних досліджень та десятки годин праці лікарів. Мета цього відео – мінімізувати ваші витрати на те, що може зашкодити.